Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген. Я розповідаю про імміграцію українською мовою. Е, будь ласка, хто ще не підписався, підпишіться на цей YouTube канал, постав вподобайку, розширений коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. Сьогодні поговоримо про е, сім цікавих фактів про таку країну, як Канада. Вони дуже наближені до Нової Зеландії. Я часто розказую про Канаду, Австралію, ну і Нову Зеландію, в якій знаходжуся. Сьогодні вам буду показувати от, е, річку таку, і там десь далеко, бачите, наша біліє цяточка, плавають е, білі лебеді. Може, вони ближче сьогодні до нас підпливуть. Там воно один сидить. І що, на першому місці це такий показник, що робить цю країну цікавою, що щільність населення в Канаді менших у світі, тобто одна людина на три з половиною квадратних кілометри. Це дуже мало, і хто не любить такі е, країни маленькі, але великі мегаполіси, скупчення людей, то вам Канада підходить дуже сильно. А на другому місці це такий показник, що в Канаді більше ніж двісті п'ятдесят автомобільних аварій е, трапляється з вини е, лосів. Тобто ці перебігають дорогу і автомобілісти вдаряють їх, і від цього великі аварії. Тобто, ну, в е, країні дуже багато лісів, е, мало заселена країна, і в ній роз-, дуже багато розводиться лососів, які призводять до так-, до таких речей. І це також дуже цікавий факт. Е, на третьому місці це такий цікавий факт про Канаду, що, е, виявляється, в Канаді найбільше озер в світі. Я коли приїхав в Нову Зеландію десять років тому, то мені здавалося, що де може бути ще більше озер, ніж в Новій Зеландії. Тут просто і льодовикові озера, і звичайні, і просто на кожному кроці біля гір е, величезна кількість озер. Виявляється, Канада саме та країна, де найбільше озер в світі. Е, на четвертому місці такий цікавий показник, що виявляється, Монреаль в Канаді є другим містом е, за кількістю франкомовних людей. Тобто Париж на першому місці, а Монреаль друге місце, уявіть. Тобто, ну, Франція, там, звичайно, французька мова, а от такі провінції і в місті Монреаль на другому місці в світі. І це також дуже цікавий факт.
Ось, друзі, все-таки вам трішки під іншим ракурсом зняв лебедя, як і обіцяв. Бачите, там воно пара плаває. До мосту вони близько, де я стояв, не підпливали, але тут вже я вам їх покажу.
На п'ятому місці це такий показник, що виявляється, Ванкувер тричі був найкращим місцем для життя на землі. І це На думку такого видання поважного всіми нами, як The Economist. І саме воно проголосувало, і воно тричі входило як найкраще місце для життя. Так що, друзі, хто сумнівається, чи емігрувати в Канаду, чи ні, то, мабуть, емігрувати і е, розглянути таке місце, як Ванкувер, якщо воно найкраще для життя, чому б і ні. Шостий показник е, з цікавих фактів про Канаду — це те, що, ну, те ви багато, це вже, це вже ви точно знаєте, що Канада є другою е, за розміром країною в світі після Московії. Тобто там дійсно велика територія, є де подорожувати. Країна поділяється на різні погодні зони, в деякі в деяких провінціях тепліше, в деяких дуже холодно, в залежності це південь чи північ. Тобто, ну, країна надзвичайно велика, подивіться на карту, ви відкриєте для себе це. І на останньому місці, на сьомому, це такий фактор, що формально Канада та й Австралія являлася під управлінням англічан і Єлизавети Другої весь цей час. І це теж такий дуже цікавий факт. Одним, одним словом, друзі, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Лебеді до нас чомусь ближче сьогодні е, не підпливли. Е, взагалі я перед цим записував відео про Канаду, також записував, порівнював декілька років назад з однією людиною з Канади, куди краще емігрувати, в Канаду чи Нову Зеландію. От ми домовилися також записати е, з однією людиною, яка зараз живе в Канаді вже довгий час, відео нове, де порівняємо життя в Канаді і в Новій Зеландії, адже дуже багато чого змінилося за ці роки, особливо після коронавірусу, після того, як війна почалась, різні програми, чи варто емігрувати в ці, ці дві країни. Так що, друзі, слідкуйте за моїм YouTube каналом, підпишіться, будь ласка, підтримайте мене. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!